Усім привітики! Ми сьогодні з вами продовжуємо читати фанфіки. На цей раз робота доволі маленька, але не менш цікава, тому сподіваюсь, вам сподобається. Звичайно, дозвіл у автора я отримала. Кому цікаво, можете перейти на сам фанфік по силочці в описі і його подивитись. Ну що ж, приємного вам перегляду. Починаємо! Нікі стоїть у ванній. У Нікі трясуться руки, а тіло дрожить. Нікі плаче. Він більше так не може. Він втомився. Він втомився завжди бути для усіх тим, кого не шкода, тим, хто може і сам про себе подбати, тим, про кого згадують останнім, якщо комусь прийде в голову згадати його взагалі. Нікі та сама людина, якої багато, яка заповнює весь простір, яка набридає, яка тисне, яка дратує, але водночас він той, кого не пам'ятають. А головне, що Нікі розуміє, що це справедливо. Бо хто він до біса такий? Він ніколи не буде ні в чому найкращим, ні в ексі, ні в навчанні, ні як друг, ні як брат, ні як людина, ні... Йому перед самим собою страшно це визнавати як коханець. Останнє це найстрашніше, адже Ерік, здається, ще не зрозумів, і Нікі ніби переживає удар блискавки кожен раз, коли Ерік йому раптово телефонує. Бо хоч він і знає, що Ерік, його зірка, ніколи не зможе так грубо уразити почуття будь-кого, скаже, що він нарешті прозрів і бачить, який Нікі, його, з цього моменту колишній хлопець, жалюгідний. Нікі би це не пережив, але при цьому був готовий. Він звик, що таке рано чи пізно стається. Йому ніколи не вдавалось знайти своє місце, вдавалось лише, лише зачепитись, прикласти усі сили і боротись за те, щоб залишитись трішки довше. І так де завгодно, в родині, в церкві, в гуртожитку, в компанії друзів, хоча радше приятелів. У Нікі ніколи не було друзів, якщо рахувати людей, що вважали його своїм другом у відповідь. Так, звичайно, Нікі зараз отрує. Це просто істерика розриває те, що так дбайливо хлопець ховав на задвірках своєї свідомості. Звичайно, він не завжди був найгіршим, іноді він просто був поганим, зрідка, навіть одним з кращих. Правда, він не згадає останнє зрідка, але то пусте, буває й гірше. Тим більше Нікі вже немає на що скаржитись, у нього поки все є. Родина, нехай дивна, нехай він у неї не те щоб найулюбленіший член, але тим не менше міцна і маючи майбутнє. З ним чи без нього це не грає ролі. Головне, щоб у близнюків таки вийшло знайти спільну мову. У нього є Ерік, який на диво дійсно любить і цінує Нікі. Коли він поряд, здається, що Нікі може все і трохи більше, що він найкращий, що його ніколи не залишать, що він вартує усього світу. Ця думка змусила Нікі посміхнутися. Він майже заспокоївся. Глянувши на себе в дзеркало та роздививши своє потворне від сльоз відображення, а після перевівши погляд на годинник, він глибоко вдихнув.
Вже пізно, чи радше рано, треба повертатись, поки Мет не помітив його зникнення. Зараз його проблеми не настільки важливі, та й сам Нікі схильний їх прибільшувати, це так, хвилинка слабкості. Лиси тільки почали вигравати та відновлюватись, і він не дозволить собі хоч якось зупинити розвиток інших. Зрештою, він же як соняшник, яскравий та життєрадісний завжди, за будь-яких умов. Нікі вмивається і тихо повертається до кімнати. До пробудження залишилась одна година, і він планує витратити її за призначенням – на сон. Нікі закриває повіки і моментально засинає від виснаженості. Ось така вийшла озвучка, сподіваюсь, вона вам сподобалась, така трошки грустненька, <laughs> але вкусненька. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки, хто може, може допомогти автору копійкою, є в посиланні банка. Тому всім дякую і па-па!